Вже традиційно щосереди у приміщенні міськвиконкому відбувається прийом міського голови. тринадцятого квітня у списку черги до очільника чотирнадцятеро чоловік, у коридорі значно більше. Пані Раїса десять років працювала у центральній перукарні міста, яка знаходиться у будинку побуту. Звільнилася звідти у вісімдесят четвертому році, а коли вже настав пенсійний вік, приїхала на колишнє місце роботи за довідкою.
Вони мені сказали, піди в кінотеатр в Гордієнка, усі ці питання. Всі документи, так як він не здав їх в архів. Вони вже на пенсії, всі ці жіночки, до Нового року видавали документи. Я прийшла, вони кажуть мені, ми нічим вам не можемо допомогти. Я говорю, то об'ясніть, на якій підставі зустрітися з директором. Вони мені кажуть, ми не знаємо, як його зовуть, ми не знаємо його телефону, і він практично не буває.
Міський голова запросив до себе керуючу справами виконкому Людмилу Передерей, яка одразу взялася вирішувати цю проблему. Пані Катерина та пані Людмила, зайшовши до кабінету, де приймав міський голова, не очікували, що їх зустрінуть по-особливому.
Я з вами, вибачте, не хотів би зараз говорити до тих пір, поки ви не погасите борги.
Які?
Ну от у вас ЖЕК сімсот дев'яносто чотири гривні.
У мене.
У кого?
Да, тепло тисяча триста п'ятнадцять.
Ой, Господи, перелякала.
Тому, вибачте, ви наплівательськи відноситеся до служб.
Хорошо, а я до вас приходила насчет роботи, щоб дитину строїть на роботу. Я інвалід, дитина інвалід.
Я не займаюся, я не займаюся оформленням.
І в мене сімсот гривень пенсії.
Я вам можу, я вам можу допомогти, значить, оформляйте субсидію, ми вам допоможемо оформити.
Я ще сужуся за пенсію дитячу, що дитя онкохворе получає сімсот гривень пенсії.
І, і так далі. Давайте, ні, давайте ми будемо, якщо ви сімсот гривень, то ви повинні отримати субсидію. Чому ви її не оформляєте?
Бо мінімальна яка в нас зараз пенсія? На десять гривень більше вже субсидія не полагається. десять два гривня перевищує е, е, от, е, мінімальне, субсидії не дають. Що я не ходила оформляти, я ходила.
Ви, ви, ви зверталися і вам.
Я ходила до Косенко, зверталася, яка сидить отут на Дзержинського, ззаді за общежиттям.
Та вже там субсидії три роки немає. Ви мені зараз, почекайте, вже три роки там немає.
Ну, в тому году ходили. Ну, в- ну, в тому году ходила.
От це ж говорить про те, що ви зараз говорите неправду.
Я в цьому году не ходила.
Три роки вже там немає. Воно знаходиться по вулиці Головатого п'ять, е, по-моєму, чи чотири.
Чотири, чотири.
Да. Будь ласка, сходіть туди. Я ще раз вам кажу, ми вам готові допомогти. Е, Спекулювати не треба на цьому. Я вас просто дуже прошу.
Катерині Петрівні довелося покинути кабінет, але вона вирішила не здаватися.
Минутку. У мене дитина пішла платити долг. От я хотіла вас би запитати, та як Черновецький у Києві, є інваліди сім'ї. У мене дитина онкохвора. Я до вас приходила строїть її на роботу. Вона до сих пор мене не робить, по больниці їжджу. У мене сімсот гривень долга, невже це такий великий долг? Да Чернівецький списує її. Я кожного году їжджу Протези робити.
Шари не буде, я вам зразу кажу, шари не буде. Які сімсот гривень?
Мені...
тисяча триста п'ятнадцять гривень за тепло і сімсот сорок чотири.
Я заплачу, я заплачу, я платила всі года і заплачу.
Сьогодні ви маєте дві з половиною тисячі майже боргу. Так навіщо ви їх доводите?
Ви можете взнати, я в цьому году робила протеза собі, мені теж безплатно його не роблять.
Я, я вам вірю, ну ви прийшли б і сказали б, написали б заяву в тепломережу, зробити реструктуризацію. Ну хоча б навсього, навсього хоча б зробити, піти оформити субсидію.
Ніколи не писали, писати не буду.
Навіть це, розумієте?
Я його не писала, писати не буду, я заплачу. Діло в тому, що в мене дитина онкохвора, сама лічуся і дитя лічу.
Ну так платіть. Якщо у вас є лишні гроші, платіть. Ви могли би платити десять відсотків, якщо у вас лишні гроші, платіть, це ваше право.
Інші питання громадян переважно земельні. Розглядати деякі з них очільникові допомагали начальник відділу землекористування Тетяна Майстрова та заступник міського голови Максим Піскор. Тетяна Дорошенко, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».